Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему, як безпліддя, яка є дуже важлива і стосується дуже багатьох насправді людей. Отже, безпліддя – це є неспроможність сімейної пари завагітніти під час регулярного статевого життя протягом одного року. Розрізняють відносне безпліддя та абсолютне. Абсолютне безпліддя – це, на жаль, ті чинники, на які ми не зможемо повпливати наразі на даному етапі медицини. Відносне безпліддя – це те безпліддя, на яке ми можемо повпливати і допомогти сімейній парі отримати нарешті щастя батьківства. Отже, є жіноче безпліддя та чоловіче безпліддя. Чоловіче безпліддя в середньому займає тридцять-сорок відсотків загальної кількості безпліддя в сімейних парах, жіноче трошки більше. Є первинне безпліддя та вторинне. Первинне безпліддя – це коли сімейна пара не мала жодної вагітності та не має діточок. Вторинне безпліддя – це коли була хоча б одна вагітність, не зважаючи на те, як вона закінчилась. Але безпліддя – це не є вирок, тому що, як показує практика, дуже, дуже багато проблем можна насправді вирішити. В нашому центрі ми надаємо всі послуги лікування безпліддя. В нашій клініці є три відділення: відділення поліклінічне, відділення стаціонарне та реабілітаційне і відділення Д Р Т, де проводиться безпосередньо штучне запліднення вже в тяжчих, важких, важчих формах безпліддя. Для того, щоб вирішити питання безпліддя, потрібно обстежити гормональний стан, потрібно, можливо, перевірити стан маткових труб на їхню прохідність, зробити тест на сумісність чоловіка та дружини, перевірити чоловіка, його спермограму. Отже, до форм безпліддя ми можемо відносити проблеми, які стосуються вроджених аномалій розвитку жіночих статевих органів. Це може бути трубний фактор, це може бути захворювання шийки, це може бути втручання в анамнезі, це можуть бути гормональні порушення. Тому дуже важливо знайти причину саме в конкретній ситуації, чому не настає вагітність, і зробити сімейну пару щасливою і мати радість батьківства. В цьому всьому вам можемо допомогти ми в нашій клініці, тому що в нас є висококваліфіковані спеціалісти. Ми маємо повний спектр надання послуг від початку обстеження до початку запліднення і далі супровід під час вагітності. З радістю вам цьому допоможемо, тому можете звертатись до нас. Дуже важливо не пропустити цей момент, тому що, як показує практика, з часом, чим далі, тим важче завагітніти і, звичайно, що трошки зменшуються всі показники з віком. І гормональний фон, і, і спроможність на майбутню вагітність.